Скинути 5 кілограмів за тиждень у 50 років – це не маркетинг, це реальність. Мої клієнти роблять це за один тиждень. Привіт, я Олена, мені 49 і я тренер марафонів стрункості та краси. І зараз я розкажу, як це зробити, а ти поки підпишись, щоб бути в курсі останніх новин у сфері здоров'я та краси. Перше. Обов'язково починай ранок зі склянки теплої, слабомінералізованої, слаболужної води. Друге, їж кожні 3-4 години. Не дозволяй організму відчувати голод. Третє, у кожному прийомі їжі має бути білок. Кожен прийом їжі – один вид білку. Або яйця, або риба, або м'ясо, або птиця. І пам'ятай про натуральні нутрицевтики, які допомагають швидше спалити жир та запустити метаболізм. І головне, я запрошую тебе на безкоштовний тижневий марафон стрункості, де ти зможеш схуднути на 3-5 кілограмів за тиждень. Важливо, марафон безкоштовний. Ти купуєш тільки продукти харчування та нутрицевтики, які потрібні для безпечного та легкого проходження марафону. Пиши в коментарях «хочу», і я вишлю тобі список нутрицевтиків зі знижкою мінус 20% і буду твоїм особистим куратором на марафоні.